Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Нідерланди передадуть Україні додатково ще шість винищувачів еф шістнадцять, що були вилучені з контракту на продаж компанії. Новина оприлюднена на сайті Міністерства оборони Нідерландів. Тобто з сорока двох обіцяних літаків двадцять чотири будуть передані Україні, а решта вісімнадцять відправляться до навчального центру еф шістнадцять в Румунії, де використовуватимуться для підготовки українських пілотів. Загалом, на сьогоднішній день, за планами, Україна має отримати від союзників десятки винищувачів, зокрема десятки від Нідерландів та дев'ятнадцять від Данії, також невідому кількість має передати Норвегія та Бельгія. Естонія передала Україні новий пакет військової допомоги, до якого увійшли кулемети та набої до стрілецької зброї. Про це нещодавно повідомило Міністерство оборони Естонії. До пакету також входять протитанкові ракети комплексу «Джавелін», наземна і плаваюча техніка, а також водолазне спорядження. Передачу цієї партії допомоги вартістю вісімдесят мільйонів доларів уряд Естонії ухвалив у грудні минулого року. Українські військові провели тести нового ударного вітчизняного безпілотника. Міністр цифрової трансформації України розповів, що дрон може завдавати точних ударів і дуже ефективний у нічних операціях. Дальність дії безпілотника складає до десяти кілометрів та він здатен нести навантаження до шести кілограмів. Заявлено, що дрон має високоточну систему керування, ще він стійкий до впливу систем РЕБ. Зараз безпілотник перебуває в процесі кодифікації НАТО. У планах покращити систему штучного інтелекту для автономних місій камер, щоб краще шукати цілі та змінювати курс. Французька компанія провела демонстрацію можливостей поромів, які готують для військових України. Спеціальний посланник Франції з питань допомоги розповів, що особисто перевірив їх ефективність. Як він зазначив, я перевірив їх неймовірну ефективність, наприклад, вони розгортаються за п'ять хвилин. Французька компанія має контракт на поставку Україні восьми поромів. Заявлений комплекс може використовуватися як пором для перевезення живої сили і техніки, а при потребі як понтонний міст у складі кількох таких систем. Українське видання опублікувало короткий коментар від військових з підрозділу, який протягом чотирьох місяців використовує вітчизняну роботизовану платформу «Рись». Військові відзначають, що це прекрасний спосіб підсилення підрозділу, і «Рись» позитивно зарекомендувала себе під час влаштування засідок. Фонд «Повернись живим» передав українським морським піхотинцям безпілотник розвідувального комплексу П Д два. Про це повідомила прес-служба фонду у соцмережах.
Безпілотник допоможе захисникам виявляти ворожі цілі та коригувати артилерійський вогонь. Борт отримали бійці розвідувального підрозділу морської піхоти. Завдяки радіусу польоту понад двісті кілометрів та можливості перебувати у повітрі до дванадцяти годин, комплекс зарекомендував себе як один з найбільш ефективних для виявлення цілей. У столиці Саудівської Аравії проходить всесвітня оборонна виставка World Defense Show дві тисячі двадцять чотири, в якій бере участь і український оборонно-промисловий комплекс. На об'єднаному стенді представлена продукція восьми українських компаній, зокрема ті зразки, які в руках українських військових позитивно зарекомендували себе. Зокрема, на стенді можна побачити різні безпілотники, засоби радіоелектронної боротьби, протитанкові ракетні комплекси, бронеавтомобілі Р Л С та САУ «Богдана». Укрнафта почала спорудження нової похило скерованої нафтової свердловини в Україні. Про це повідомив директор державної компанії. Прогнозний початковий дебіт нафти двадцять шість з половиною тонн на добу. Проектна глибина свердловини становить три тисячі триста чотирнадцять метрів. Це перша з тридцяти свердловин, які Укрнафта планує пробурити у дві тисячі двадцять четвертому році з залученням власного бурового обладнання. Державне агентство лісових ресурсів отримало нові лісопатрульні пожежні автомобілі. Машини були виготовлені українською компанією. Про це повідомила прес-служба компанії. Нова спецмашина була розроблена у дві тисячі двадцять другому році і отримала великий попит серед замовників. Обсяг цистерни автомобіля тисяча чотириста літрів. Завдяки високому попиту на дані авто та автоматизацію виробничого та технологічного процесів виробничий цикл авто складає лише десять днів. З п'ятого лютого стартувала перша у дві тисячі двадцять четвертому році хвиля подачі заяв на гранти для переробних підприємств. Підприємці можуть отримати грант до восьми мільйонів гривень. Про це повідомили у прес-службі Міністерства економіки України. За грантовою програмою для переробних підприємств «Новий рівень» підприємці можуть отримати грант до восьми мільйонів гривень на розвиток бізнесу. Обов'язкова умова надання коштів – створення до двадцяти п'яти нових робочих місць. У січні дві тисячі двадцять четвертого року до загального фонду державного бюджету надійшло сто одинадцять мільярдів сімсот мільйонів гривень податків та зборів, що на сім відсотків більше, ніж у січні минулого року. Про це повідомляє прес-служба Міністерства фінансів. У міністерстві зазначають, що за підсумками першого місяця дві тисячі двадцять четвертого року надходження платежів від Державної податкової служби становили шістдесят мільярдів двісті мільйонів гривень, що на двадцять чотири мільярда чотириста мільйонів гривень більше, ніж роком раніше. Надана Японією фінансова допомога Україні перевищила чотири з половиною мільярда доларів. Японія посідає четверте місце серед партнерів України за розміром наданої бюджетної підтримки. Про це повідомив прем'єр-міністр України.
За його словами, українська сторона бачить інтерес японського уряду та бізнесу до спільних проєктів у різних сферах, а також до України як до інвестиційного майданчика. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.